Усім привіт! Продовжуємо рубрику «Некорисні звички і корисні звички». Некорисні – це кидати отак прикраси і не перекладати їх нормально. Тут, тут лише біжутерія, тут я зберігаю саме біжутерію, обожнюю її. І інколи я отак хаотично кидаю, потім це все перебирати треба. І таке не дуже гарно виходить. Треба зараз перебрати, може щось я вже мені не потрібно. Зараз я переберу все. По-перше, тримаю такий кулончик класнючий. Бачите, це таке яблучко. Це мені робили на замовлення, гарна дуже жіночка, в неї школа йоги своя. І на такому ланцюжку серебряному. Ось, вона дуже, ну, ланцюжок у мене був окремо, це такий був у мене кулончик. Ось, і ось я його ношу. Ось такий в мене є кулончик. Зараз ми його сюди поки покладемо поруч. Потім, дивіться, оці, е, ці мої серії, вони мають дуже для мене велике значення, тому що це малахіт. Мені його подарувала моя подружка одинадцять років тому. Ми відпочивали в Феодосії. Так, це було одинадцять років тому, мабуть, десь так. Якщо не більше, зачекайте, мабуть, навіть більше. дванадцять-тринадцять десь років тому назад на морі вона мені купила ці серії, подарила, так як в знаку того, що в мене вже було день народження, і хотілося мені зробити щось приємне, а у мене був такий сарафан гарний, яскравий. І вона до нього мені подарувала ці серьги. Вірунчик, я тебе обожнюю. Ми вже багато років не бачили, життя розкидало нас, війна розкидала, вона зараз десь за кордоном. І до цього ми довго не бачились, бо вона з Миколаєва, я вийшла заміж і виїхала з того міста вже давно. Ну, а ось ці такі, знаєте, класні речі залишаються в пам'яті. Так, ностальганула аж, знаєте, якось мені це нахлинуло. Дуже гарна дівчина. До речі, оце мій браслетик, бачите, обожнюю, з яшми натуральної. Теж на замовлення робилось для мене персонально. Так. Людина, яка дуже духовна, духовно сильна людина. В неї брат е, живе на Тібеті. Ось, вони дуже така крута родина. І інколи я в неї замовляю прикраси. Так, що воно от у мене так застряло, то неправильно так. О. Так, дивіться зараз. Бачите, оце ж хаос, це ж не повинно так бути. Інший кулончик ось такий.
Таке ще одне яблучко. Воно так продавалось прямо з ниточкою такою, гудзиком. Ось такий яскравий камінчик. Якщо вам цікаво, що це за каміння, я пишіть в коментарях, я вам напишу про ці камінчики і про їх значення. Оці два яблучка мені подарував чоловік. Я попросила, він каже, що тобі, у нас була така річниця, що тобі подарувати? Я хочу, я хочу такі два яблучка. Вона якраз їх виклала, ці дві прикраски. Тому що ось каміння якось зберігає приємні спогади, знаєте. Що ось такі прикраси є в мене з натурального каміння. Зараз воно дуже модно. Так, тут що у нас лежить далі? Хаос повний, так? О, до речі, оця брошка, хочу про неї розповісти. Бачите, яка гарна. Ось така брошка. Це в мене було, мені подарувала сестричка, теж, мабуть, років п'ятнадцять, як назад. У мене була така кофта, і на ній була ось така брошка. Гарна. Бачите, ну, вже кофти тої давно нема, а брошку я залишила. Ніде не одягаю, вона так лежить якось. Так, ось це теж в мене браслетик з натурального каміння. Це я купляла в, там, в школі, де я ходжу, ходжу на йогу, покладемо сюди. Так, що в мене тут? Оце прикрасу я купляла своїй матусі. Купляла своїй матусі, коли ми йшли на весілля моєї племінниці до наряду. У неї таке плаття дуже гарне було. Ну, після цього ні разу не, не одягнула його. Привезла колись до мене, залишила і сказала, може, ти десь будеш одягати. Я вже не ношу, я вже пенсіонерка, мені воно не потрібно. І так воно в мене залишилось, я вже теж його не одягала ні разу, але ж ну, воно класне, воно виглядає дуже, це класика, воно завжди модне. І їй сказала, ще надягнеш обов'язково. Так, що, що у нас тут? О, я просто хочу такі особливі показати прикраси вам, особливі, до якихось подій пов'язані. Не просто такі валяються все підряд. Оці серьги, я їх дуже полюбляю, я теж їх купляла, це біжутерія, вони ще в той час, це вже, вже, вже в мене племінник пішов до школи маленький, моєї племінниці вже дитинка пішла до школи, щоб ви розуміли. А це їй на весілля купляла. У мене було дуже гарне таке плаття. І до нього йшли такі, ну, вони на той час коштували двісті п'ятдесят гривень, це було дорого. На той час для біжутерії це було якісна біжутерія, тому вони дорого коштували. Вони дуже переливаються. Це класика, вони завжди будуть модні, коли б що б так не було. Ось.
Так, що ще? Що ще таке в мене гарне є? А, ось ці, до речі, серьги, я їх теж <laughs> дуже обожнюю. Це біжутерія, але дуже якісний метал, фірмовий. Мені подарувала ці серьги моя сестричка. Теж, мабуть, років п'ятнадцять-сімнадцять назад, якби не смішно було. У мене такий був лук, така була куртка модна, з закльопками різними, така ось толстовка, вони зайшли в моду тільки. І до них вона мені подарувала, вона мені сказала, що у тебе незакінчений образ, таку кепку подарувала круту. І оці серьги. І їм нема зносу. І я їх так люблю, вони легенькі, і вони такі стильні, вони завжди модні. Це класика, розумієте, така форма. Ось. Ну, тут у мене звичайне все. А, якщо ви готові, друга частина буде присвячена перебиранню інших. Це вже не пам'ятні для мене прикраси, звичайні. Такі, про них розповім вам окремо. А якщо вам цікаво, я розповім вам окремо. Я думаю, вам буде цікаво погребстись, ви ж таке любите, <laughs> бо я таке люблю. І потім я хочу це все розкласти ще якось. Ось, тому покажу вам, що в мене ще дещо є тут. Зараз разом передивимось.